Шановні чернігівці, сьогодні, в річницю повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, Чернігів хотіли позбавити вашого вибору, ліквідувати діючу міську раду, ліквідувати місцеве самоврядування, передати повноваження усіх обраних одному призначеному. Але Верховна Рада в останню мить відмовилася знищувати демократію, відмовилася нехтувати Конституцією і не погодилася виконувати політичну вказівку, не стала розглядати питання ліквідації місцевого самоврядування в нашому місті. Тож обрана міська рада Чернігова продовжує працювати, займатися життям, відновленням та розвитком Чернігова, а призначена військова адміністрація – його захистом та обороною. Кожен на своєму місці, як і має бути. Від імені усіх жителів міста Героя Чернігова я дякую кожному депутатові Верховної Ради, хто відстоює місцеве самоврядування в Чернігові та демократію в Україні. Дякую усім міжнародним партнерам України, які уважно слідкують за боротьбою за збереження місцевого самоврядування та чітко артикулюють свою позицію. Ще раз наголошую, в Чернігівській міській раді різні політичні прапори, бо саме так вирішили чернігівці, бо саме так відбувається в будь-якому обраному органі цивілізованої країни, бо саме тому це називається демократія. Але коли питання стосуються захисту та розвитку Чернігова, добробуту його мешканців, тут позиція міськради єдина і прапор єдиний. Це синьо-жовтий прапор України. Так було рівно рік тому, так залишається і зараз. Завдяки нашим Збройним силам, завдяки єдності чернігівців.